Як ти розповідав віршик в дитинстві? Коли тебе вчили на Новий рік, якісь невеличких там пару стовпчиків, і згадай, де тобі було простіше їх розказувати? Мамі, папі вдома, в родинному колі, під ялинкою на стільчику, чи все-таки на оцінку в школі просто вчителькою на класі або за партою, чи під ялинкою в великому спортзалі, де збиралися всі класи, був Дід Мороз, були вчителі, як ти себе почував? І давай по цьому тесту перевіримо, ким ти виріс. Якщо вдома ти соромився мамі, папі розказати віршик, швидше всього в тебе рідня заблокована в соціальних мережах. Ти досі соромишся, ти досі боїшся їхньої оцінки. Якщо у тебе закрита сторінка від всіх решти, в тебе є тільки родичі і найближчі друзі, і закрита сторінка від всього світу, я тобі даю гарантію, що в спортзалі під центральною ялинкою школи ти заїкався, плакав і тобі важко було розказати тих два стовпчика. Ти був, швидше всього, зайчиком десь там в задньому ряду і досі таким зайчиком залишаєшся. Якщо тобі важко було розказати вчительці на оцінку, от вчив, вчив, все вивчив, вдома ідеально від зубів відскакує, виходиш на клас, все забувся, отримав трійку. Ти досі боїшся спілкуватися з керівництвом, з колегами вищестоящими, ти боїшся попросити прибавку до зарплати, тому що за оцінку говорити важко. От згадай, чи відгукується тобі цей приклад? Якщо ти однаково легко розповідав віршик і на класі, і вдома, і під ялинкою, вітаю, ти стовідсотковий нарцис із самооцінкою, в тебе все прекрасно. Нарцис